Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, спасителю наш, уповання всіх там ти заповіді наставляєш і вірно жити твою благополучну нрав. Говорити волі, і лише опіуму
Проводимо чергову ротацію працівників кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Закарпатській області до міста Маріуполя. Відряджаємо чотирьох кінологів на чолі з заступником начальника кінологічного центру Безкровним Дмитром, який їде командиром зведеного загону кінологів України, а саме міста Києва, Дніпропетровської області, Миколаївської та Полтавської області. Відряджаються вони до Маріуполя на 45 діб, де будуть виконувати завдання, поставлені на блокпостах по перевірці автотранспорту, перевірці громадян, які пересуваються через блокпости, ну а також працювати в складі слідчо-оперативних груп в місті Маріуполі.
Їду вже не вперше, півроку я там вже був. Деколи їхав на 2 місяці, на місяць їхав. В основному їдемо нести службу на блокпости. Основна мета – пошук та виявлення зброї, боєприпасів, вибухових речовин. Собачка себе зарекомендувала добре, вона теж неодноразово вже туди їде. Послідній раз був в Сєвєродонецьку, де теж знаходила зброю, боєприпаси.
Я уже 11 лет работаю в кинологии. В Мариуполь еду первый раз. В принципе, работы не боюсь. Задание у меня это следовая работа, то есть я буду ходить в составе опергруппы со своей собакой Аароном. То есть то, что я женщина, девушка, меня не смущает. Я думаю, мы с заданием справимся.